Бачили цього хлопця?
Привіт, Ед.
А на що ти говориш "привіт, тат"? Кажи: "Привіт, мій шофер, привіт, таксист, привіт, тупий ідіот". Ти ж так говориш всім друзям, так?
Це Максим Сиса, і його відосики розривають тік-ток. Львівський блогер почав вести аккаунт ще у 2021-му. Хлопець заливав різні приколи про навчання, друзів і таке інше. І вже тоді вони непогано набирали. Але по-справжньому Макс вистрілив, коли почав публікувати ролики з каламбурами. А його фраза "А може, вже на часі?" взагалі стала мемною.
Тік-ток знімаю я.
Тік-ток знімаю. Дев'ятий рік війни. Тік-ток, а тобі не здається, що це таке вже якби на часі, та?
Потім Максим придумав новий формат і залучив до зйомок маму. Тільки послухайте, як смішно вони спілкуються.
Давай, включи мені якусь музику.
Ти й сама вмієш концерти давати нас? Давай заспівай щось нам. Ти мене чуєш?
Ну і недавно хлопець добряче хайпанув, коли знявся у відосі "М'яса Закарпаття". Зараз у хлопця майже 60К підписників. Він заробляє на рекламі і часто колабиться з іншими блогерами.